Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі неоригінальні AirPods Max. Китайські аналоги їхні довольно якісні, скажу відразу. Вони у нас, звісно, на продаж, на закуп. Люди їх купують. Тим, кому не обов'язково, прям, щоб вони були оригінальні, тому що, скажу відразу наперед, о, бачите, тут у нас вологопоглинач, що зразу видає те, що вони китайські. Те, що звук у них однаковий, такий же, як в оригіналі, звісно, по функціоналу трішки відрізняється. Як бачите, комплектація у нас тут повністю повторюється. Я вам скажу, що копія дуже-дуже сильно якісна, навіть якщо я б не знав, я б реально подумав, що це оригінали. Якщо б не знав, що це поділка, тому що навіть коробка, вона повністю відповідає всім вимогам, як і Apple. Так, коробку в сторону. І так, подивимося, що у нас тут. Чехол дуже якісно зроблений. Я навіть не очікував такої якості, і на ощуп він дуже-дуже приємний, як оригінал. По матеріалам вони зробили дуже все якісно. Ну і, звісно, це не дешева копія, я вам скажу. Тут лише не відповідає деякий функціонал, а саме шумоподавлення, а так в цілому по звучанню вони дуже-дуже схожі. Так, давайте все ж таки подивимося, як вони виглядають без чохлу чи чохол в інший бік. І так, дивимось. В цілому вони дуже-дуже по вазі, дуже похожі. По матеріалам також виглядають точ-точ, як бачите. Реально, якщо я б не знаю, я подумав, що це реально оригінали. Вага така ж сама, метал, алюміній, чи що вони там використовували в цих навушниках, я не знаю, самі китайці. Навіть кнопки всі, вони нажимаються з такою ж силою, навіть і не скажеш. Датчики також працюють, як і в оригіналах. Самі частини оці, да, вони також знімаються і дуже-дуже схожі, як і в оригіналах. Як бачите, все прописано, всі ініціали, як бачите, Apple там зверху в самих навушниках. Напоминаю ще раз, що по звучанню вони майже, ну, на 90% як оригінали. Може, я б сказав би, що в оригіналах більш якийсь, може, звук трішечки чистіше, ну це, мабуть, трішечки, це, знаєте, це ще треба прислуховуватись і реально вишуковувати, чим вони відрізняються. Так, В цілому не відрізняються навіть. Тому, якщо вам не потрібний той функціонал від Apple, звісно, база тут є, типу шумоподавлення, воно слабеньке. Звісно, коли ви їх вмикаєте, да, тут виїжджають меню, як в оригіналах. Якщо вам це все не потрібно і ви ними не користуєтесь, як я на своїх там AirPods Pro, я не користуюсь цими функціями, просто слухаю музику, і вам просто подобається дизайн самих цих AirPods Max, то в цілому можна купити, чому б ні, тому що вони набагато дешевше коштують, ніж оригінали. Тому я думаю, якщо ви дивитесь цей відос, то у вас таке, звісно, буде цікавити. Звісно, тестити звук я не буду, тому що це треба реально самому приходити і перевіряти, подобається вам звук чи не подобається. Прийти в магазин, перевірити з оригіналами, прийти в якийсь магазин, подивитись, як будуть якісні неоригінали працювати. І тільки аж тоді вже можна вибирати, потрібні вам такі AirPods Max чи не потрібні, купувати вам оригінальні, збирати кошти чи ні. Тому я надіюсь, це відео комусь сподобалось. Всім гарного дня. Ставте лайки, підписки, тому що україномовний контент доволі важко розвивати. Так як дуже багато українців дивиться саме російськомовний контент, і аудиторія дуже маленька насправді у нас. Тому буду дуже вдячний за кожен лайк чи якийсь коментар на свій канал. Всім дякую.